Обираємо техніку для дому від бюджетного варіанту до преміум сегменту. Духовка. Бюджет. Горення Беко. Преміум. Bosch серії 8 або Мілє. Посудомийка. Бюджет. Беко Індезіт. Преміум. Мілє Bosch серії 8. Холодильник. Бюджет. Hisense Індезіт. Преміум. Мілє LG Signature. Плита. Бюджет. Ханса Беко. Преміум. Смек Мілє. Мікрохвильова піч. Бюджет. Сатурн Ардесто. Преміум. Мілє Siemens. Кавомашина. Бюджет. Philips. Преміум. Мілє Юра. Витяжка. Бюджет. Вентолюкс. Ханса. Преміум. Еліка Мілє. Кухонний комбайн. Бюджет. Мулінекс Bosch. Преміум. Смек Bosch. Чайник. Бюджет. Philips. Преміум. Смек KitchenAid. А який ваш улюблений бренд кухонної техніки? Пишіть в коментарях і підписуйтесь на Фабрику квартир.